Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і нарешті ми зробили свою студію, де можемо робити круті проекти на YouTube. Якщо ви дивитесь цей відос, то я думаю, ви плюс-мінус розумієте, чим ми тут займаємось. Займаємось ми арбітражем трафіку на YouTube. Заливаємо трафік з YouTube на різні вертикалі. Це може бути бетінг, це може бути фінансова вертикаль, це може бути есейка, це може бути бінарка, товарка. Це, в принципі, все поки що те, з чим ми працюємо. Але, можливо, ви можете привнести до нас ще якусь вертикаль, з якою ми будемо працювати і також з нею заробляти. Для чого я взагалі записую це відео? Відео для того, щоб наповнити нашу студію класними людьми, класними блогерами, які зможуть запускати з нами проект. Що я маю на увазі? Що таке проект? Давайте ми це розглянемо на якомусь конкретному прикладі. Є, наприклад, інтернет-магазин Yes Original. Він продає кросівки. Цей інтернет-магазин готовий нам відправляти товари, тобто свої кросівки на огляд, щоб ми ці товари продавали. Вони це будуть робити безкоштовно, просто щоб ми робили класні відео. Так от, потрібен блогер, який візьме цей кросівок, все про нього розкаже, по продаючому сценарію його правильно продасть аудиторії, яка буде дивитись цей відос, а потім ми ці товари просто беремо і відправляємо назад цьому магазину. Самі ж на Ютубі ставимо партнерські посилання на цей магаз, використовуючи якусь прокладку, якусь CPA-сітку, з якими працює цей інтернет-магазин Yes Original. І потім ми просто заробляємо кошти вже по факту по CPA моделі. Нам платять комісію, наприклад, 10% з продажів. Так, ми розуміємо, що там на 3000 продали 300 гривень наші, і потім ми вже з блогером, тобто з вами, з людиною, яка хоче працювати разом зі мною, хоче працювати в рамках цієї студії, записувати на плюс-мінус адекватну камеру з нормальним звуком. Зараз звук, до речі, не зовсім нормальний. Я ще дозамовив поролон, так, який приїде звукоізоляційний, щоб зробити, нормальний звук. І потім вже в таких умовах записувати класний контент, який ми будемо просувати в топ-видачі, з цього отримувати свій трафік і працювати от з таким блогером на партнерських умовах. До кожного буде індивідуальний підхід, просто тут треба буде дивитись, хто буде заливати відос, хто буде вести канал, чи ви будете виступати як проджект, чи ви тільки суто будете знімати відео, чи ви будете просто по готовому сценарію все робити, чи ви будете готові сам писати сценарій. І оце ми все будемо обговорювати. На основі цього ми будемо віддавати долю в проєкті. Якщо вам це буде цікаво, масштабуємось разом. Не цікаво, друзі, буду шукати тих людей, кому цікаво.
В принципі, на цьому відео завершено. Я не думаю, що ще щось можна додати. Якщо ви блогер, який хоче знімати ось такі проекти під інтернет-магазини, продавати їхні товари, то, звичайно, welcome до нас в команду. Команда наша називається YouTeam. Будемо раді всіх бачити. Офіс і наша студія знаходиться в Броварах, тут прямо на в'їзді, тобто з Лісової це десь хвилин 10 на машині, якщо будете, не знаю, там автобусом, можливо, їхати, ну, 15, максимум 17 хвилин ви витратите на те, щоб з Лісової доїхати до нас. Це, в принципі, як той самий Київ, як окраїна, де не біля метро, тому що, ну, грубо кажучи, нам 15 хвилин до метро. І от в таких умовах ви можете знімати, в умовах тих, що я буду з вами завжди на контакті, ми будемо з вами спілкуватись, ми будемо придумувати нові проекти, а модель саме проекту, ну, вона по факту дуже проста. Ми робимо відос, потім трафік акумулюємо десь в телеграм-каналі, потім в цьому телеграм-каналі люди купують товари, які ми робили в огляді, а потім ми ще можемо домонетизовувати цей телеграм-канал продажем реклами, або є ще інші моделі, тобто не товаркою, а, наприклад, якимось кешбек-сервісом ці товари домонетизовувати, просто розуміючи, що ця аудиторія може не купити зараз в нас кросівки, так, якщо ми робимо огляди на кросівки, але цій людині треба, наприклад, холодильник, так? І ми ж не можемо там, де ми продаємо кросівки, продавати холодильник. Ми будемо казати, що от є кешбек-сервіс, реєструйся, вступай, і ти можеш замовити в будь-якому інтернет-магазині з кешбеком. Людина реєструється, замовляє в будь-якому інтернет-магазині, нам приходить комісія з його покупок. І так, в принципі, ми підбираємо якусь сітку з оферів для нашого відео і таким чином розвиваємо проекти на YouTube. Звичайно, в нас в планах ще є і TikTok. Дуже хочемо в TikTok, тому що TikTok – це такий, ну, TikTok, Insta і Рілси в Інстаграмі. Ну, не Інста, а шорти на Ютубі, тіктоки в Тіктоці і рілси в Інсті. Це історія, коли з нами соцмережа ділиться рекомендаційним трафіком. Ми ще не розуміємо, як він буде конвертувати, так? Тому що якщо ми говоримо про YouTube, то там пошукова мережа. Якщо людина шукає, наприклад, огляд кросівок Nike Air Max, то ми можемо бути в топі видачі, людина дивиться відео, ми розуміємо, що ця людина в нас щось може купити. Якщо ми робимо схожі огляди, підбірки з товарами, якісь топи в рамках того всього, в рамках YouTube, шортсів, в рамках TikTok, в рамках Інсти, Рілсів, то це все може приходити до нас тільки рекомендаційний трафік. Звичайно, люди якісь можуть це купити, звичайно, але конверсії як такої у нас іще немає. Ми не розуміємо всю статистику, яку може давати ось інші джерела трафіку. Тому ми поки сфокусовані на YouTube, але ми точно будемо ще й шукати людину, яка буде сфокусована і робити нам саме в Інсті та Тіктоку, тому що в нас, в принципі, база, студія, камера, звук, все для монтажу, розуміння, як працює продаючий сценарій, модель просування відео, це все в нас є. Нам от потрібні просто люди, які в рамках цієї всієї інфраструктури будуть працювати разом з нами на партнерських умовах. Чому на партнерських умовах? Тому що, пояснюю, люди, які просто роблять відео, в нас є. Ми платимо кошти за те, що люди нам роблять відео на своїй студію, і таким чином ми запускаємо проект. Так? Але це все контроль, це побудова більшої компанії, це все інша модель керування. Так? А коли ти шукаєш проект-менеджера, і він як юніт навколо себе збирає команду, яка йому буде допомагати. Сценарист, так, наприклад, якщо вам там буде впадло писати сценарій, або ви не будете розуміти, як це зробити. Звичайно, далі при масштабі ви це все можете делегувати. Але мені з вами комунікувати як з проект-менеджером набагато резонніше, ніж комунікувати з людьми, які мені будуть робити якісь прості речі, типу написання сценарію чи типу монтажу. Так? Я розумію, що наступний мій вектор – це вектор розвитку. Це комунікація от якраз таки з топ-менеджерами. Якщо раніше, ну, грубо кажучи, я був на такій ступені топ-менеджера, так, який керував іншими людьми, то зараз із побудовою арбітражної команди я зрозумів, що мені треба бути як CEO компанії, який комунікує з топ-менеджерами, а топ-менеджери вже управляють ось цими всіма людьми. Ну, тобто це я так трішки відійшов від системи, по якій, ну, про що ми говорили спочатку, але от ще раз повторюю, мені треба люди, мені треба проект-менеджери, які будуть готові записувати крутий контент, самі будуть це все робити по нашій моделі, ці проекти будуть приносити кошти, і ми разом з вами будемо заробляти. В принципі, я надіюсь, доніс все те, що хотів сказати. Залью це відео на YouTube. Я не знаю, як я його буду оптимізувати, можливо, назву просто там набір в команду людей, або, ну, там, дивлячись, що і як, це вже там, на етапі заливу. Відос вийшов такий спонтанний, я не дуже до нього готувався, тобто в мене сценарію нема, просто все, що в голові, виклав вам на новій студії, щоб ви просто побачили, як це все виглядає. В принципі, всім дякую за перегляд. Якщо вам цей відос зайшов і такий формат вам подобається більше, так, то ви можете навіть якийсь комент написати, що би хотіли ще дізнатися, ось в такому розмовному форматі, а не в форматі, де ви там тупо все прямо нарізаємо на якісь фрагменти і є якийсь плюс-мінус сценарій. Ну, тобто, ось так. Тоді на цьому відео завершене. Якщо воно вам зайшло, ставте лайк. Якщо ви хочете з нами працювати, пишіть мені в особисті в Telegram. Посилання на Telegram буде в описі під цим відео. Якщо є питання, задавайте в коментах, відповім на всі. Ще раз дякую за перегляд. До зустрічі!